Люди бідкаються, а влада розводить руками. Москва ще не палає, але усе до цього йде. Ну і нарешті усі постійно вказують нам, що робити, як перекласти ось ці речення англійською мовою так, аби передати їхню емотивність і справжню інтенцію. Привіт, мене звати Євген, я викладач англійської мови, і сьогодні поговоримо про 5 найбільш поширених конструкцій теперішніх звичок. Ні, не часів, адже усі ці речення можна було просто перекласти звичайним простим теперішнім часом. Проте за велике запитання, чи передасте ви правильну інтенцію. Подивіться ще раз на ці речення. Я пропоную перекласти їх декількома конструкціями. Мій метод когнітивно-конструктивістський у викладанні мови та у її аналізі, в принципі, адже мова, англійська чи будь-яка інша, це набір дуже функціональних конструкцій. Що таке конструкція? Поєднання форми та змісту, яке має не тільки суму змістів або значень складників форми, але й схемне певне загальне значення. Так, зараз покажу на прикладах простіше. Отже, перша конструкція для звичок – це be used to doing something. Замість doing something можна іменник використовувати. Що таке be used to doing something? Це конструкція, яка означає звиклість когось або чогось до певної дії чи стану, чи будь-чого. I am used to waking up early in the morning. Я є звиклим прокидатися рано вранці, дослівно. Ось це used to можете замінити насправді прикметниками або дієприслівниками. У мене на телеграм-каналі CoggiCon можете знайти посилання на Quizlet, де готові тематичні сети ось подібних конструкцій, лексичних здебільшого, для відпрацювання їх інтервальними повторами. Однак на заняттях ми цим не займаємося, ми маємо значно серйозніші теми для розмов. Так от, до чого я? Ось ця конструкція used to doing something дуже часто використовується в повсякденному мовленні, але плутається не носіями мови із ще однією конструкцією, яку ми обговорювали у минулому моєму відео, а саме used to do something. Вони категорично протилежні. Подивіться на різницю. По-перше, I am used to reading a lot. Я звик читати багато. Мені норм. Це норм, це моя, типу, стабільна звичка. І порівняйте тепер I used to read a lot. Я раніше читав багато, а зараз уже не читаю. Ось в чому різниця. Також конструкційна різниця. Подивіться, будь ласка, I am used, я є звиклий, а там просто дієслово I used в минулому часі. Раніше робив. До речі, слово use – це просто юзати, користуватися, використовувати чи залучати до якогось процесу.
Знову ж, це про те, що в цій конструкції не зовсім це лексичне значення задіяно, правда? Друга конструкція, яка використовується для звичок, і ось тут маємо варіацію першої get used to doing something. Майже все те саме, але одне слово get дозволяє переходити між станами. Коли хочеться поговорити про різні етапи формування звички, використовуємо цю конструкцію get used to doing something. I am getting used to waking up early in the morning. Я якраз звикаю прокидатися вранці. I have got used to waking up early in the morning. Я ось щойно недавно звик прокидатися вранці. Маю результат свіженький. І I will get used to waking up early in the morning. Я звикну. Дуже часто нам говорять: "Okay, don't worry, you will get used to it." Типу, ти до цього звикнеш. Використовуйте у всіх трьох часах цю конструкцію як завгодно. Головне визначитися із правильною фазою формування вашої звички. Третя конструкція про звички – це роздратування. Зазвичай говоримо так про інших людей, адже звички інших людей нас інколи можуть дратувати. Особливо, якщо вони гіпертрофовані. Використовуємо звичайний present continuous, але зумуємо, тобто концентруємося на цьому процесі як на безперервному. Наприклад, he is always waking up too early. І чим цим самим він мене, наприклад, будить. Та? В цьому випадку ми говоримо не наче про теперішній час, звичайний процесуальний теперішній час, але маємо на увазі гіперболізовану якусь характеристику, якийсь процес, який стає просто звичкою, яка нас дратує. Інколи це може бути не роздратування. Ми можемо сказати: "Oh, we are always bumping into each other at this place. How come?" Ми постійно стикаємося, перетинаємося, зустрічаємося зненацька з тобою в цьому місці. Це відбувається регулярно. Що таке? М? Окей, рухаємося далі. Якщо ми хочемо показати безперервність певної дії, як також таку затяглу звичку, ми можемо сказати keep doing something. Наприклад, he keeps writing his paper. Да, от він довго пише статтю. Або можемо сказати, він зупинився, а потім взявся за своє. He goes on writing his paper. Go on doing something і keep on doing something – це дещо інші конструкції. Там є перерва, там її немає. Keep on doing something або keep doing something буквально схоже метафорично на одну гарну турецьку приказку. Ви знаєте цю приказку? Вона була перекладена в багато мов і в англійську мову також. The dogs bark, but the caravan goes on. Можна тут сказати, наприклад, caravan keeps going, keeps going, right? Караван не сходить, собаки лають, гавкають, а караван йде. Насправді, в цьому випадку ліпше використовувати present simple, адже йдеться про певне універсальне правило життя. Тут, власне, не обійтеся без present simple.
Однак, коли концентруєтеся на звичаєвості, можете використовувати keep doing something. Ще одна конструкція, моя улюблена, і її, на жаль, не часто використовують студенти, а дарма, це will do something. Це не майбутній час, абсолютно ніякий, ніяким боком. Насправді це калейдоскопчик. Коли ви дивитеся туди і бачите в оцій подієвості дуже багато схожих повторюваних паттернів, вам так і хочеться сказати загальний паттерн, правило, стереотип чи певне узагальнення. Ось це, власне, фаталістична конструкція ось таких звичок. Наприклад, ви говорите People will always choose the wrong candidates. Угу, голосують завжди не за тих людей. Або The Turkish will always offer you some tea. Типовий культурний стереотип. Ну, чи, наприклад, Oh, she will always tell you something that you do not want to hear. Угу. Тобто це або така дуже зафіксована, фаталістична і майже незмінна характеристика людини, або ж цілої нації чи певної подієвості. Ви про щось говорите як про незмінну фаталістичну звичку. Остання і додаткова конструкція – це tend to do something. Насправді я її дуже часто чую у тих випадках, коли носії дають інструкції, характеризують, описують когось, але намагаються бути менш категоричними, адже констатують не правило, стереотип чи фаталістичність певної характеристики чи події, повторюваності її, да? А мають на увазі тенденцію, тобто це ще не правило, але усе йде до того. На початку відео був приклад «Москва ще не палає, але усе йде до того». Так, це якраз і про цю конструкцію. Tends to be on fire, right? It's not, but it tends to be on fire. Ми використовуємо її, коли розгортається тенденція. І насправді це підводить мене до наступного відео про конструкції для передачі ідеї формування певного процесу, тенденції, розвитку, зміни і тому подібного. Таких конструкцій чимало. Однак, хочу, щоб у нас був певний інтерактив. Отож, той, хто напише під відео у коментарях використання усіх п'яти конструкцій у власній невеличкій міні-історії про те, як на ваші звички, на вашу звичаєвість вплинула війна, отримає від мене безкоштовне заняття. Отож, чекаю на вашу активність, лайк, шер та коментарі під відео. Дякую за перегляд and see you next time. Please subscribe to my channels. And looking forward to making a new video for you. Thank you.